Зараз будемо говорити про суспільно-політичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку аналітик Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Петро Бурковський. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, пане Петре, радий вас чути. Пане Павло, радий вас чути.
Давайте спробуємо розібратися з деталями от нашого суспільного сприйняття і чи, і чи можна їх якось прорахувати. Всі розуміють, що зима найближча буде дуже складною, її вже називають найскладнішою. Ми бачимо, як Російська Федерація терористично обстрілює об'єкти саме енергетичної інфраструктури, Харківщина, Харків, точніше все. Ну, ми бачили це все. І от у мене питання, а наскільки наше суспільство зараз готове протистояти, готове, як сказав президент Зеленський, без тепла або без вас, без вас? Чи ми будемо бачити десь до водохрещі якихось, ну, людей, які скажуть, що давайте заради газу і тепла, ну, там підемо на якісь компроміси? Це можливо?
Ні, думаю, це неможливо. І м, наші дослідження, які Демініціативи проводили з лютого і аж до серпня, тобто за всі ці шість місяців війни, ми заміряли і настрої серед біженців наприкінці березня, на початку квітня, коли дуже тяжка боротьба йшла, у травні, коли тільки починалася битва за Донбас, і у серпні, коли ще, тобто ще до наступу і на Херсонщині, і на Слобожанщині. Ми якраз дивилися на те, які є, які є чинники, які є чинники внутрішньої стійкості України і українського суспільства. Що я можу сказати? Насправді є велика рішучість людей продовжувати боротьбу до перемоги. І е, надзвичайно важливим чинником є е, високий рівень довіри до керівництва держави, в першу чергу до президента, і якраз до тих структур, е, які несуть відповідальність і за бойові дії, і за захист критичної інфраструктури. Тобто, попри всі труднощі, попри жахіття війни, люди мають високу довіру до влади. Це безпрецедентний рівень за всі роки незалежності. Зазвичай українське суспільство не є винятком. Коли наступає тяжка криза, соціальні негаразди. Зараз ми маємо справу ще й із атаками ворога, зі справжньою війною. Домінуючі настрої, домінуючі емоції, з якими люди думають про майбутнє України, це надія, оптимізм і впевненість. Тривога, що найцікавіше, рівень тривоги, якщо ми міряємо і порівнюємо грудень минулого року і серпень цього року, він знизився. Це надзвичайно цікавий феномен. Тобто, попри те, попри усі ці, попри війну, тривожність починає зменшуватись. І я думаю, що якраз от цей момент наступу, вдалого наступу на Слобожанщині, звільнення великої частини Харківської області, вихід на кордони і початок звільнення Донецької і Луганської області, які ми зараз спостерігаємо, вже нам надходять відомості про те, що наші війська б'ються за Святогірськ, за Лиман, говорять про вихід уже наших підрозділів і до Кремінної. Все це дані, які ще потрібно підтвердити, але мова йде про те, що ось цей успіх, він ще більше окрилятиме людей і зміцнюватиме їхню віру у державу. Зараз найголовнішим завданням влади для того, щоби виправдати цей величезний кредит довіри, цим завданням є підготовка критичної інфраструктури до надзвичайних ситуацій і допомога людям пристосуватися, да, до холодів, до браку електроенергії. А брак електроенергії означає, що і базові санітарні потреби мають бути забезпечені. В першу чергу для людей старшого віку. Коли наше суспільство побачить, що влада не кидає на призволяще найменш захищених, це дасть сили усім е, решті громадянам також вистояти під час зими, якою важкою вона не була.
Слухайте, а тут ще одна історія. Ви сказали, що рівень тривожності знизився, та влада зараз попереджає, що зима буде важкою. А наскільки можна прорахувати, ну чи там уявити собі, що буде частина людей, які оцей оптимізм конвертують в те, що особисто їм робити нічого не треба? Чи навпаки спрацює оцей заклик, що якщо ви можете, там заготуйте тушонки, заготуйте крупи, купіть павербанк, підго... там купіть спальники. До речі, моя дружина оце днями якраз <laughs> зробила такі штуки. От, от це буде таке розчарування, що якась частина захоче просто пропетляти, тому що, ну, якщо ми оптимісти, оптимісти, то може й готуватись не треба, а все буде так спокійно, нормально?
Ні, думаю, що з того, що ми бачимо ці заяви і про те, що президент от заявив на Ялтинській європейській стратегії про загрозу зими, про те, що Росія буде нищити інфраструктуру, це означає, що влада вже учить уроки, так, свої прорахунки кінця минулого року, коли інформація про напад Росії применшувалася, зараз навпаки людям дають інформацію про те, що ситуація буде важка, Росіяни самі це демонструють, що вони будуть намагатися знищити критичну інфраструктуру, залишити без світла, без газу, без води, без базових речей. І тут, я думаю, яким би ви не були оптимістом, хто б не був би оптимістом, люди будуть готуватися, бо вони бачать з одного боку і попередження влади, з іншого боку вони бачать дії Росії. Тобто тут ці речі збігаються, тобто влада не кидає слів на вітер, росіяни демонструють жорстокість під час війни, і найкращий спосіб – це потурбуватися про себе, не покладатися на державу. Але, підкреслюю, люди також повинні бачити, і держава має продемонструвати, особливо на місцевому рівні, мова йде про місцеві військові адміністрації, що вона піклується про тих, хто не здатен про себе піклуватися. Наприклад, я кажу про пенсіонерів, в першу чергу, чому? Про пенсіонерів, про багатодітні сім'ї, де просто не вистачить у людей зараз заробітку, багатьох їх немає. Пенсіонерів багатьох пенсій не вистачить ні щоб купити павербанк, як ви кажете, у багатьох пенсіонерів навпаки навряд чи на це є гроші, ні для того, щоб запастися теплим одягом. Ну і питання в тому, да, як виживати в холодне, в холодних умовах. Це все завдання місцевих військових адміністрацій подивитися, провести аудит, зрозуміти, які саме категорії громадян, де вони живуть, яким чином їм будуть допомагати у цей важкий зимовий період. Дуже важливе завдання покладається на підготовку і медичної системи, бо не виключено, скажу точніше, високі ризики того, що Росія, може, і розраховує на те, що ця криза з відключеннями, з ударами по критичній інфраструктурі може збігтися з, зі зростанням захворюваності на коронавірус, і медична система охорони здоров'я знову буде перевантажена. Держава тут теж має зрозуміти, як цього уникнути і як знизити ці ризики.
Так, ну і, власне, ви сказали, що якраз піклування про найбільш незахищених, на тих, про піклування про тих, хто сам не зможе собі забезпечити те, що треба, та, це, це те, що мотивує інших робити і теж допомагати. І тут мені спадає на думку давня фраза про те, що е, демократичність суспільства і, ну, я не знаю, комфортність суспільства вимірюється тим, наскільки в цьому суспільстві дбають про найсклад... про найслабкіших. Оце, власне, ще одна частина такого нашого соціального руху, хоча, ну, в тому, що ми демократичне суспільство, сумніватись уже не можна. Ви сказали, що зараз в Україні дуже високий рівень підтримки влади, підтримки, перш за все, президента. В державі-агресорі теж дуже високий рівень підтримки Путіна. І от зараз експерти Інституту дослідження війни пишуть, що Кремль працює над тим, щоб зняти з Путіна будь-яку відповідальність за оту поразку на Харківщині. А в, в усьому винні, як завжди, якісь бояри. У них це складеться, вони, вони спокійно розкажуть своєму підконтрольному населенню, що все, цар хороший, бояри придурки, давайте розстріляємо парочку показово і хух, далі підемо.
Ні, я думаю, що о, нікого розстрілювати не буде, бо розстріли – це чи якісь показові розправи, публічні, це теж доказ слабкості, і Путін це чудово розуміє. Він розуміє, що його піддані вміють читати між рядків, у них дуже добра пам'ять з радянських часів. Цю пам'ять про радянську добу вони передали своїм дітям, тобто і молодше покоління частково розуміє і привчене вже читати між рядків. Ну, от, тим більше, що будь-які такі показові, як ви кажете, репресивні дії влади, вони тільки підтверджуватимуть ту інформацію, яка курсує по різних телеграм-каналах у Росії, що все погано на фронті. Тому, я думаю, навпаки, буде створюватися враження, що все йде по плану, що вони ще...
А, ну це як вони повідомляли, їхні пропагандисти, що під час отоєї їхньої е, свортивання та, насправді, ганебної втечі були випадки героїзму. Вони зараз на цьому будуть наголошувати?
Випадки чого?
Е, були випадки героїзму. Тобто, виявляється, вони дуже деякі там їхні вояки геройські тікали з української землі.
Ні, ну це різні засоби, це все ж, знову ж таки, от нам росіяни розповідають своїм людям, тобто російська влада, що це все були відволікаючі маневри. Ну, влада ще з середини серпня в Росії тільки займається що відволікаючими маневрами. Спочатку вони відволікали увагу громадян від поразок у Криму, в тому числі от шляхом таких речей, як от смерть Дугіної. Зараз вони теж щось придумають, чим відволікти увагу. Будуть говорити, що ми виграємо, тому що у нас є ядерна зброя. І що ми, нам так важко, бо з нами бореться увесь Захід. Тобто все це насправді говорилося іще навесні, нічого тут змінюватися не буде. Тут інша проблема виникне. Чи вдасться російській владі попередити інші події, які можуть засвідчити, що всередині самого державного апарату вже падає, вже зникла, зникла, так, зникла довіра і зникла впевненість. Я про що веду мову?
Мова про те, що досі, я уважно стежу і за російським простором теж, але досі у нас не було відомостей про високопосадових втікачів з російської влади. Тобто з радянської доби, якщо ви пам'ятаєте, тікали генерали ка де бе, тікали дипломати, і потім розповідали, як же ж, як, як же ж насправді е, життя в Радянському Союзі відбувається, і що там не все так добре, як показує Радянський Союз, і спростовували ну, деякі неважливі міфи і стереотипи, які на Заході були про Радянський Союз, про його велич, про його міць і так далі. Поки що цього не було. А от зараз ми дуже уважно подивимось, чи от з цієї делегації дипломатів, які американці все-таки видали візи, чи будуть там дипломати, які попросять політичного притулку і захочуть залишитися назавжди в Сполучених Штатах, щоб розповісти, що ж там насправді відбувається, і, зокрема, дати покази проти воєнних злочинців Росії. Ось тоді, коли почнеться...
Тобто ви передбачаєте, що серед цих людей можуть бути невозвращенці?
Так.
Я ж просто пам'ятаю ці всі історії Радянського Союзу, коли навіть звичайних людей, ну там, отримати виїзну візу, і треба їхати тільки в групі, і там обов'язково хтось КГБшник, і оцих невозвращенців, втікачів, вони дуже і дуже боялися. А ви розраховуєте, що такі люди можуть бути?
А, ну я розраховую, тому що ці люди, це буде, по-перше, я кажу, що треба нам уважно стежити, бо тоді це і буде ознака розвалу поразки всередині Росії. Бо тікатимуть найрозумніші, тобто люди, які вже все зрозуміли, що е, війна закінчиться поразкою і падінням режиму, а значить, треба подбати про своє майбутнє. От тут буде дуже цікаво подивитися, чи достатньо розумний міністр закордонних справ Росії е, Сергій Лавров, так, чи він такий самий розумний, як Талейран, який, в свою чергу, іще за чотири роки до поразки Бонапарта Наполеона е, здав його і перейшов на бік е, Англії і Австрії. Подивимося, чи Сергій Лавров такий же самий розумний, як Талейран, який вважав, що зрадити просто передбачити. Він передбачливий і чи він скористається нагодою перебування в Сполучених Штатах, щоб залишитися там і дати покази на Володимира Путіна. Подивимось, от ви кажете, так, були ка де бешники, еф ес бешники, але серед еф ес бешників теж, я сподіваюся, є розумні люди, які теж захочуть залишитися у Сполучених Штатах чи у Фінляндії, так, от, яка лишила свої кордони відкритими, і почнуть давати покази на Путіна, на генералів, на своїх співробіт-, на своїх колег з еф ес бе, які віддавали наказ про вчинення воєнних злочинів. Ось це буде тоді, це буде найсерйознішою ознакою, що в Росії насувається криза, бо найрозумніші вже тікають. Поки що ми бачимо, якщо цього не буде, ну що ж, тоді нас чекає, да.
Слухайте, а там же ж може перемогти страх. Там може перемогти страх, тому що, ну, згадаймо, Скрипаля труїли, е, Літвіненка труїли. Тобто тих, хто втікав і щось розказував, е, ну так, е, карали еф ес бешники ті самі, ну там, путінський режим. От е, не, чи не буде страх основним, <laughs> що називається, бар'єром для ухвалення такого рішення?
А для дурнів такий страх буде, звісно, основним бар'єром, а розумні люди пам'ятають дуже добре тридцяті роки Радянського Союзу, коли виконавців поступово зачищали і знищували, коли знищували свідків. Тому ще раз підкреслюю, найрозумніші, якщо найрозумніші почнуть тікати, це буде свідчити про, уже про справжній початок кінця для режиму Путіна, особливо коли з'являться свідчення високопосадових співробітників Еф Ес Бе, Міністерства закордонних справ Росії, можливо, навіть співробітників Міністерства оборони, яким вдасться під різними приводами, але виїхати в країни Європейського Союзу чи Північної Америки, чи навіть інших країн і там попрохати політичного притулку. Якщо цього не буде, я до чого веду? Поки цього не буде, це значить, що а, російський режим а, настільки закостенів, і а, що а, він дійсно намагатиметься продовжувати війну попри всі поразки і завдавати Україні якомога більших збитків. Це означає, що нам треба дійсно серйозно готуватися до зими, наводити цей аргумент для західних союзників і вимагати більше зброї, а також більше підтримки на випадок от, різних техногенних надзвичайних ситуацій. У Європи є ці ресурси і фінансові, і технологічні, і військові, і вони їх можуть надати і нас підтримати в цей момент. Давайте почекаємо до сесії Генеральної асамблеї ООН, не так багато часу.
Давайте почекаємо. Угу. Слухайте, а тут було онлайнове засідання буквально ж напередодні та О Д К Б оцього. І наскільки я пам'ятаю, і про це в публічному полі повідомлялося, що напад на одну країну у них в статуті означає напад на всіх, а значить і, значить, і Росія, і Білорусь, і там Таджикистан, і Казахстан мають обов'язково втрутитись на боці Вірменії. В реальності їхнє оце, ну, за підсумками їхнього засідання було ніщо. Якась фраза про те, що ну там якась консультативна місія е, з'явиться. Що це означає? І там О Д К Б можна ховати просто, значить, і вже цвяхи в труну забивати.
Ну, не забувати цвяхи в струну, да, але готувати проект е, якогось тексту на поховання цієї організації. Ви ж розумієте, що е, всі члени О Д К Б, вони розуміють, що, е, від, що перші ознаки е, ну, паралічу О Д К Б, вони видні були на Слобожанщині, під Харківщиною, коли російська армія тікала під ударами. Це раз. А два, це те, що Росія в свій час не захистила Вірменію у дві тисячі двадцятому році, от, хоча мала такі зобов'язання. О Д К Б не працює і не буде працювати так, як НАТО, оскільки О Д К Б – це спроба Росії відновити свій імперський вплив, у колишніх у Центральній Азії і на Закавказзі, і не більше того. Це не є оборонна організація за зразком НАТО. І це означає, що чим слабша Росія, тим менше сенсу у продовженні існування такої організації. На папері вона буде існувати, я думаю, до смерті Путіна. А от як з відходом Путіна від влади у різний спосіб, мені здається, О Д К Б просто припинить існування. Можливо, зараз у Самарканді, от на саміті Шанхайської організації співробітництва, китайський лідер і почне готувати оцей поступово поступовий відхід, да, відключення О Д К Б від апарату штучного дихання і е, буде приймати, буде приймати від Путіна владу над Центральною Азією.
Ну, тобто Китай може щось запропонувати цим центральноазійським країнам, і у них, ну, напевно, впе... як це називається, переконання в тому, що китайська армія точно сильніша за російську, у них буде, і Китай працюватиме, на відміну від Росії, яка тільки хоче там володарювати. Так? Це може, це буде в ту сторону зсув?
Я думаю, що так. Тут питання не в тому, як від як захисту якихось реальних воєнних загроз, бо реальною воєнною загрозою для країн Центральної Азії залишається, попри поразки в Україні, залишається Росія. Китай зараз не буде демонструвати готовність захищати центральноазіатські деспотичні режими від Росії, але він буде готовий інвестувати у стійкість режимів. У Росії зараз все менше і менше ресурсів інвестувати в стійкість режимів у Туркменіста-, у Туркменістані, у, е, у Узбекистані, в Таджикистані, в Киргизії, тобто в Казахстані. Казахстан взагалі виходить з орбіти Росії і буде рухатись, ну, намагатиметься проводити багатовекторну політику. Але Китай так, замість Росії він буде інвестувати у правлячі верхівки цих держав і гарантувати їхнє збереження у владі. І, звісно, російський вплив таким чином буде зменшуватись.
Угу. Добре, ну і тепер трошки до української ситуації, тому що, ну, проглядається ще одна величезна проблема. Тут зі звернення президента Зеленського сказано, що от чотири тисячі квадратних кілометрів уже стабілізаційні заходи проведені, ще стільки ж треба допровести, і, ну, у нас будуть тисячі колаборантів, яких затримуватимуть, у нас буде дуже багато чогось, з чим може не впоратись, ну, наприклад, наша судова система. І чи не стане це ще більшою проблемою, ніж, власне, вигнання зі Слобожанщини окупантів?
Тут, бачите, ну, звісно, що це у нас іде війна, це з одного боку, з іншого боку, ми є демократичною державою і державою, яка намагається побудувати в себе верховенство права і в судовій, і в правоохоронній системі. Що тут можна сказати? Напевно, люди, у людей, які співпрацювали з Росією, є лише два виходи. Це явитися з повинною, так, щоб отримати максимальний захист від правоохоронних органів, максимальний захист від самосуду, від людей, які потерпіли внаслідок їхніх дій, або втікати до Росії. Третього не дано, що тут скажеш. І ті, хто будуть просто переховуватися, чи, не дай Боже, навіть продовжувати діяти в інтересах Росії, вони просто ставлять себе поза законом. І вони
Ну так, і буде ризик дійсно самосудів, буде ризик, тому що є величезна, величезне бажання справедливості в громадянах України. Я це бачу по своєму оточенню, але розумію, що воно значно ширше, ніж моє оточення. І дуже багато хто хоче швидкої справедливості. А отут якраз і справді, напевно, здатися прийти з повинною, да, це найдешевший спосіб, тому що інакше тебе можуть прибити свої власні сусіди. Дуже дякую вам за розмову. Закінчується час мого ефіру, а відповідно закінчується час нашого спілкування з Петром Бурковським. Це аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.